Друзі, зараз з'явився SikaGard S у новій упаковці нуль п'ять з пульверизатором, і ми його будемо тестувати. Ось у нас тут є висоли. Бачите? Одна хвилинка і все чисто. Ось дивіться результат, де ми пройшли очищувачем. Це буквально п'ять хвилин. І де ми не пройшли. Ось тут теж у нас якась пляма. Ось пройшла одна хвилина. Трошки потерла і плями немає. Це диво. Ось тут у нас є висоли, і зараз ми подивимось, як він справиться. Дивіться, дивіться реакцію. Завжди одягайте перчатки. Так, трохи потерли. Потерли трохи. Змили водою, дивимося, що у нас стало. П'ять хвилин. Amazing.